Рюкзак шкільний каркасний YES у розмірі S, розрахований на зріст 1,15 м, 1,30 м. Рюкзак має два відділення, 12,5 літрів об'єму. По передній частині вона у нас тверда, 3D об'ємний малюнок гумовий. Органайзер, ключниця, міцна брендована підкладка. Стильні брелочки. Тут брелочок у формі шлема. Основне відділення має внутрішній роздільник, роздільник з флісом для планшету, ущільнена ручка, ручка петля, бічні кишені для пляшки для води або термосу, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Дно рюкзака прогумоване.